Того почати? З довіри почати. Вам спочатку повинні довіряти. Перша помилка, яку всі допускають, хто виходить в публічність, хто починає будувати свій персональний бренд, перша помилка в тому полягає, що люди починають спочатку якби йти до того, що про них дізналося якомога більше людей, не досягши того результату, як ці люди до них будуть відноситись. Тобто не подумавши про те, як ці люди будуть до них відноситись. Тому спочатку ми формулюємо вашу репутацію, спочатку ми з вами розуміємо, як викликати до себе довіру, а тільки потім, коли ми впевнені, що коли вас людина побачить, в неї буде до вас довіра, тільки потім про себе заявляємо. Розумієте, так? З чого, власне, як це повинно взагалі відбутися? Перше, це продукт. Дуже багато хто говорить, там SMM, сторіс, кожен день, там пости, публікації, кучу-кучу чогось там ще. Цього дуже багато, але дуже мало людей говорять про продукт. Чому це так важливо? Тому що лідер, це коли я кажу про публічність. Публічність і про продукт десь там говорить хтось може, ну дуже мало. Лідер думок без твердого продукту за спиною – це мильна бульбашка. Це мильна бульбашка. Тому що першим ділом до вас звертаються люди, вони вас не знають, вони відносяться до вас скептично. І це нормально. Дуже багато мильних бульбашок, дуже багато всяких незрозумілих людей зараз появляється. І тому, відповідно до вас, коли людина вас не знає, в неї є скептичне відношення. Це нормально. Щоб це скептичне відношення забрати, ви можете зробити лише одне. Ви можете показати, який твердий продукт є у вас за спиною. Що це значить? При першому контакті з вами людина має чітко розуміти, чим ви займаєтесь, але це звучить банально. Напевно, ви це вже чули, ви це вже знаєте. І багато хто може сказати, ну, я засновник там компанії, або я там ще щось, або я от експерт в цьому, або ще в цьому. Неважливо, це повинні люди розуміють в двох випадках, коли вони розуміють, за що інші платять вам гроші, і з яких питань можна до вас звернутися. Тобто, коли я кажу, що люди повинні розуміти, чим ви займаєтеся, це означає, що люди повинні розуміти, за що інші платять вам гроші і з яких питань можна до вас звернутися. І я запевняю вас, якщо ви зараз почнете аналізувати свої сторінки, сторінки конкурентів, там багато когось знайомих, ви не в соціальних мережах, взагалі від того, як людина себе десь в світі презентує, зі сцени, в соціальних мережах, в статтях, там, при індивідуальному якомусь контакті, ви зрозумієте, що багато-багато цих людей навіть не доносять, з яких питань до них можна звернутися. Людина, яка чує їх презентацію, навіть не розуміє, деколи на 50% відсотків, з яких питань можна звернутися. Розумієте? І от це, коли таке відбувається, якщо людина не розуміє, з яких питань можна звернутися, Та на чому ви взагалі заробляєте гроші, за що вам другі люди платять. Відповідно, сама вона ніколи не заплатить і нікому вас не порекомендує. Розумієте, в чому тут суть? І це перше. І друге, дайте відповідь собі на запитання, чим ви значущі для цього світу. Це вкрай важливо. Вкрай важливо. Це потрібно взагалі на першому кроці завжди виділяти. Чому? Тому що лідером думок не стає просто той, хто живе для себе. Ось я живу, я собі заробляю гроші, в мене є якісь там досягнення і так далі. Це не про лідера думок. Лідер думок – це стає той, хто хоч в чомусь змінює світ, змінює країну або індустрію окремо якусь своїм продуктом та своїм досвідом. Розумієте? Щоб ви могли сказати людині, що я не просто заробляю гроші на своєму продукті, а мій продукт впливає на багато людей. Дайте відповідь на запитання собі, чому так важливо те, чим ви займаєтеся для людей. Ось цієї відповіді, повірте, не дає більша половина, там, більша частина ваших конкурентів. Більшу частину ваших конкурентів не розуміють. Вам досить деколи цю відповідь дати, і ви вже набагато ближче до статусу лідерів думок. Це важливо. Чому? Тому що якщо ви не підкреслюєте свою значущість, не знаю, як правильне слово звучить чи ні, але якщо ви цього не підкреслюєте, то для незначних не помічають. Все, просто це вам потрібно пам'ятати завжди. Наступне, після продукту, статус. Дивіться, що я маю на увазі статус. Почнемо з більш простого. Є чат в тебе якийсь? Подивіться, як взагалі це виглядає, щоб я міг якусь комунікацію. Дивіться, поставте в чат, будь ласка, там плюсики, вогні, не знаю, що ви ставите. Поставте в чат, хто розуміє і хто помічав в житті по мірі свого там руху в бізнесі і не тільки. Хто помічав таку ситуацію, що хтось має сильний продукт за спиною, має великий досвід та має значуще дійсно досягнення, але про себе мовчить, так? А хтось являється тою самою мильною бульбашкою, про яку я тільки що розказував, але, як то кажуть, заявляє про себе на кожному кроці. Розумієте це? Це дуже-дуже часто відбувається. Дивіться, дай, будь ласка, чати, подивлюся. Дивіться, я хочу вам задати запитання. Ви таке бачите, розумієте, да, дякую вам за активність, мені так легше. То я от в онлайн форматі я рідко дуже виступаю. У мене більше там 350, скільки там виступів живих, і на тисячі людей, і більше. І я якось привик, так знаєте, з залом комунікувати, а тут я хтось є чи немає, хтось чує чи не чує. Може, воно вже взагалі зависло, може взагалі Wi-Fi виключився, щоб я просто бачив, що ви тут всі присутні. Дивіться, розумію, ви це помічали. А давайте тепер дайте мені відповідь на запитання, хто з вас впевнений в якості свого продукту? Хто взагалі впевнений, що якщо клієнт до вас звернеться, то все, клас, ви його обслужите, все буде добре. Хто просто впевнений? От я чекаю від вас якихось плюсиків, поставте їх зараз, щоб я просто розумів, якщо ви впевнені в своєму продукті. Далі ви зрозумієте, до чого я це питаю.
Так, ідуть плюсики. Добре. Не до кінця впевнений, це не треба писати. <laughs> Хто впевнений, ставте, хто впевнений в якості свого продукту. Взагалі, от якщо клієнт до вас звернеться, хто відчуває, що так, це я його обслуговую класно, все буде, я роблю все класно. Тобто, хто впевнений в тому, що ви відповідальна людина? Давайте ось так. Ви впевнені в тому, що ви відповідальна людина? От просто давайте от так от поставимо запитання, може так буде легше. От всі якби впевнені, так? Дивіться, ну або більшість абсолютно. Дивіться, поки такі, як ви, будуть про себе мовчати, ті, хто впевнені, і ті, хто дійсно робить все якісно, такі, як вони, тобто ті мильні бульбашки, пам'ятаєте, да? Не забуваємо, такі, як вони, мильні бульбашки, будуть про себе заявляти ще гучніше. І я вам точно кажу, вони будуть забирати у вас клієнтів, і більше того, вони не просто будуть забирати клієнтів, вони будуть взагалі псувати відношення до всього ринку. До біса взагалі будуть псувати все, тому що, розумієте, так, дуже багато тих, хто нічого якби не досяг в житті, але про себе кругом заявляє, а дуже багато тих, хто може сказати, є що сказати, класно робить там результат, відповідальна людина, але вона про себе мовчить. Розумієте, так не повинно бути. Це взагалі повинно для вас бути мотивацією. У вас може бути хоч, я не знаю, хоч там 20 років досвіду, хоч 30 років досвіду, скільки завгодно досягнень, але ви ніколи не продасте себе за дорого. Як би це там не звучало, якось, не знаю, там сумно, ви ніколи не продасте себе за дорого, якщо про вас ніхто не знає. Розумієте? От дивіться, ваша невідомість, вона здатна майстерно обнулити будь-які ваші досягнення та будь-який ваш досвід. Почули? Розумієте, про що я кажу? Ще раз, ваша невідомість здатна майстерно обнулити будь-які ваші досягнення та будь-який ваш досвід. Лише ваша невідомість. Як приклад маленький приведу. Знаєте, є психологи, які ось в кабінетах працюють 20, там, 30 років у них досвіду. Вони працюють, працюють, займаються своєю діяльністю. Вони продають, наприклад, свою консультацію за 1000 гривень. За 1000 гривень роками, десятками років. Про них взагалі там особливо ніхто не знає. Вони просто їх десь можна знайти на якомусь там спеціальному сайті і так далі. А є люди, а-ля психологи, які пішли десь, повчилися, отримали сертифікат, ну, коучі там, та, наприклад, отримали сертифікат, місяць, наприклад, всього в них досвіду, свого практичного, декілька клієнтів проконсультували, но за рахунок публічності, правильної роботи зі своєю публічністю, правильного старту, у них консультації стоїть в 2, в 3, а деколи в 4 рази більше, ніж цієї людини. Розумієте? Ось до чого може привести невідомість. Почуйте зараз головну для себе Головну для себе фразу, не знаю, як правильно сказати. Почуйте це для себе. Найгірше, що ви можете зробити зараз, це мовчати про себе, будучи гідним говорити. Найгірше, що ви можете зробити, мовчати про себе, будучи гідним говорити. Тоді як інші, ті, хто гірше вас, вони говорять про себе на кожному кроці. І якщо ви думаєте, а ви так багато хто з вас думає, це я знаю з досвіду, це просто, ну, таке постійно зустрічається. Багато хто каже, а от в мене там є краще мене, є ті, хто розвивається, я слідкую за тим, він краще розвивається. Так, понятно, що він про себе заявляє. А я не можу про себе заявляти, бо в мене там чогось не вистачає, синдром самозванця, якісь там ще синдроми, оце все, вся оця історія. Багато хто так каже. Дивіться, що вам потрібно тут розуміти. Навіть якщо ти, хто краще за вас тисячі, хоча це неможливо, то навіть якщо тих, хто краще за вас тисячі, то тих, хто гірше вас, нижче вас, знає менше вас, може менше вас, мільйони. Розумієте? Просто мільйони. Величезна кількість людей. Ви для них себе створюєте, ви їм себе показуєте. Ви вийдіть на вулицю, подивіться, як живуть люди, що, як думають люди. Зрозумійте, що ви знаходитеся в 5% продвинутих людей, просунутих людей, сильних людей, які зараз сидять на лобі, слухають, розвиваються. Слухають топів, слухають відомих людей, якось для себе роблять якісь кроки. Інші люди взагалі зараз десь тусовці якісь, розумієте, взагалі відірвані від життя. Просто займаються, живуть по класиці. Розумієте? Таких людей абсолютна більшість. І ви будете себе зрівнювати з тими, хто вище вас. Та тих, хто вище вас, це ось така малесенька доля. Тих, хто нижче вас, то менше вас, тих, кому ви потрібні, і тих, хто хотів би дотягнутися до вашого рівня, величезна доля. Таких людей просто безліч. Ну, сподіваюся, я доніс.